Після об'єднання кількох медичних установ Луцької громади в одне комунальне підприємство мешканці, які звертаються за отриманням медичних послуг, вже можуть побачити якісні зміни. В поліклініці, що на проспекті Волі, побував очільник міста та оглянув заклад після капітального ремонту.
Пандемія, реформування медицини та воєнний стан не стали на заваді Луцькому медичному об'єднанню, яке запланувало оновитись, так би мовити, по повній. Від ремонту до заміни обладнання. Усе для того, щоб люди, які прийшли за медичними послугами, отримали їх на високому рівні. А персонал, який тут працює, охоче йшов працювати на своє робоче місце. Загальна сума використаних коштів становить понад шістнадцять мільйонів гривень.
Що можна зробити без господаря? Сьогодні Луцька міська рада – це господар всього майна, яке використовується в медичній галузі. Без сумніву, що якби не було розуміння, підтримки, якби не було сприяння, то щось зробити було просто неможливо. Я хочу реально подякувати і нашому міському голові, і депутатському корпусу за те, що вони з розумінням відносяться. Да, є певні дискусії, є певні якісь побажання, але в цілому ми дуже успішно вирішуємо всі проблеми і завдання.
Були проведені ремонтні роботи у відділеннях профілактичних медичних оглядів та кабінетів лікарів-спеціалістів. Встановлено сучасний ліфт для пацієнтів замість гардеробу, шафи для зберігання речей. Кабінети відповідають усім вимогам.
Придбано і оновлено велику кількість медичного обладнання сучасного, за допомогою якого можна поставити більш точний діагноз, зробити його більш швидко. Це і встановлений другий рентген-апарат, і фіброгастроскоп, і колькоскоп для гінекологічного кабінету, і для і обладнання сучасне для кабінету отоларинголога, інше медичне обладнання сучасне. Тому люди, які приходять до нас, вони отримують консультації, вони отримують встановлення діагнозу, медичну допомогу на сучасне обладнання в нормальних умовах.
Сучасна техніка покращує виявлення хвороб на ранніх стадіях та допомагає їх вилікувати.
Це дійсно мрія кожного отоларинголога працювати на такій стійці ендоскопічній, тому що можна дійсно під збільшенням побачити певні такі деталі, особливо, наприклад, барабанна перетинка, ось представлена там на екрані, це пацієнт в динаміці, пацієнт з хронічним гнійним середнім отитом. Він до нас прийшов з гострим отитом, і ми, ну, лікуємо і можемо в динаміці, плюс пацієнт може собі сфотографувати, побачити, як проходить лікування.
Обладнання, яке закупляє медичне об'єднання, однакове у всіх медустановах. Це зручно в обслуговуванні та й для лікарів, які інколи підміняють один одного. Тож освоювати щоразу нову техніку немає потреби. Відвідувачі медустанови задоволені якісними послугами та оновленням у поліклініці.
Знаю, які були, які стали. Тому, пройшовши медогляд осінню, поділилася враженнями своєю сестрою. Вона каже, ти ніби проходиш медогляд в приватній поліклініці.
Ну, клініці, приватній клініці, тому задоволена повністю. Те, що я зустрічала, так, все згідно, в принципі, графіків. Ну, ви- виключається, коли повітряна тривога, відповідно, зміщуються графіки. А так, все, все в порядку.
Чи доводиться за щось платити все ж?
Абсолютно ні. Абсолютно. От, ну, все, все безкоштовно. Скерування електронне і здаються аналізи. Ну, все прекрасно, я задоволена.
Оновлення та зміни в медзакладі покращують якість, доступність, рівень надання медичної допомоги населенню громади, адже задоволений та здоровий пацієнт – це головне. Мирослава Сябар, Дмитро Кудик для новин на часі.